Вітаю! Сьогодні хочу показати, як можна намалювати різдвяну зірку. Будемо малювати аквареллю без олівця, одразу фарбою. Для початку зволожуємо аркуш добренько, можна допомогти пензликом і одразу даємо колір. Різні відтінки синього беремо. Оцю частину серединка, верхня частина, залишаємо її біленькою і малюємо проміння до центру. Інший колір додаємо, більш темний, по краях зафарбовуємо і йдемо назустріч до центру. Ще якийсь синій візьму. У мене три відтінки синього. Внизу так блакитний, світлий робимо колір, але треба трошки менше зробити білу пляму меншого розміру. До середини, до центру додати або водяну краплю одну, ось так краплинку, або білої фарби можна додати. І тепер сухим пензлем розтягнемо трошки цю чистим, завжди чистим пензлем протерла, протерла, ось таким чином, щоб серединка в нас залишалася білою, чистою. Трошки вирівняти, щоб зірка в нас вийшла все ж таки більш-менш потекла вода в один бік. Аркуш зім'явся, вигнувся і вода потекла в один бік забагато. Так, трошки підправити. Все, хай підсихає. Можна підсушити феном трошки.
Тепер нам треба зробити суміш трошки темнішою, ніж оцей наш фон. Тобто беремо водичку, я взяла менший пензлик і синю фарбу, яку ми додавали приблизно, і промалюємо тут ялинки напівпрозорі. Малюю вільними рухами, але не забуваю надавати форму трикутника ялинці. Тут трошки меншого розміру. Тепер можна трошки більше додати кольору і більш насиченим кольором ще промалювати ялинки. І ще більш насиченою фарбою. З додаванням можна трошки чорного додати. І малюю ялинку. Вона затуляє оцю. Не вистачило фарби мені, треба ще навести. Це забагато. Забагато чорного. І ще ялиночку зробити. Таку повище зроблю. Залишені білі плями дають нам уявлення, що на ялинці лежить сніг. Трошки додати насиченості треба. Просочується папір фарбою, тому треба трошки додавати. Стовбур промалювати. Він все ж таки є. І можна ще ялиночку намалювати світленьку, щоб не дуже біла пляма тут така була.
Можна зробити ось таким чином. Просто ставлю крапочки, вода просочує фарбу, і потім сухим пензлем я прибираю воду і прибирається фарба одразу. Поставила плямки, а тепер сухим пензлем прибираю. Погляньте, я прибираю сухим пензлем водичку. Прибрала водичку, витерла пензлик. Прибрала водичку, витерла пензлик. І так всі інші. Ще додам зірочок таких, таким самим способом. Сухим пензликом прибрала водичку і фарба прибирається. Після кожного прибирання протираємо пензлик серветкою сухою. Багато зірочок мені тут не треба. Головна зірка в нас різдвяна віфлеємська зірка. Якщо захочеться, можна ще покласти снігу на ялинки, вже гуашю додати. Можна залишити таким. Вітаю зі світлим святом Різдва!